Березовий сік – це не тільки дуже смачний, але й надзвичайно корисний напій. Звісно, за умови, якщо він натуральний. Саме тому я щороку заготовляю по 200 літрів березового соку, чого і вам бажаю. Я покажу два варіанти консервації соку берези в домашніх умовах, а також опишу смакові властивості кожного рецепту. Тому ви легко зможете самі визначитися, який саме варіант підходить для вас найбільше. Для приготування нам знадобляться такі продукти. Березовий сік може бути прозорий або трохи каламутний, з жовтим відтінком. Все це норма. Просто в першому випадку це сік без домішок, а в другому сік, в котрий попала якась частка початкового соку, який зазвичай витікає одразу після того, як був зроблений отвір в березі. 100 літрів я купувала у знайомого. Саме такий сік він привіз мені в цьому році. А ось цей я потрохи збираю сама. Він чистіший. Приступимо до приготування. Якщо в сік попали комашки, його треба процідити крізь сито. А ти що, ще не підписався на Cookish? Тисни на підписку та про лайк не забудь. Мені буде дуже приємно. А тобі цікаво, обіцяю. Ставимо каструлю на вогонь і доводимо сік до білого кипіння. Тобто до стану кипіння, але не кип'ятимо. Стосовно пінки. У випадку, коли ви маєте прозорий сік, пінка також буде біла. Якщо сік був з домішками першого соку, то пінка може бути чорною, але не лякайтеся, це не бруд. Перший сік з берези містить дубільні речовини. Саме вони і дають таку реакцію при нагріві. Просто зніміть пінку, коли сік починає кипіти. До речі, з березового соку можна приготувати ще й березовий квас. Цікаво? Тоді переходь за посиланням на екрані на рецепт. В підготовлені простерилізовані банки кладемо цукор на свій смак від 6 до 9 столових ложок. Я кладу 9, це приблизно 200 грамів. А далі є варіанти. В якості консерванту, а також, звісно, для смаку, можна покласти на вибір лимонну кислоту чи пів лимона. В кінці відео я розкажу про смакові властивості кожного з отриманих напоїв. Заливаємо банки соком по самий верх. Особливо важливо так робити, коли консервуєте сік з лимоном. Закатуємо банки кришками. На цьому все. Раніше я ховала банки з лимоном під ковдру і залишала до повного вистигання. Але згодом зрозуміла, що це зайвий крок. А тепер невеличка промова про смаки напоїв.
Сік з лимоном після витримки 2-3 місяці настоюється та набуває смачної гірчинки. Напій стає схожий на тонік чи негазований швепс. Це дуже смачно, особливо коли п'єш такий сік влітку охолодженим, щойно з холодильника. Такий сік дуже люблю я та мій коханий чоловік. А ось діткам більше подобається сік з лимонною кислотою. Він взагалі не має гірчинки, лише тонкий лимонний присмак. А ще я консервувала березовий сік з мандарином та апельсином. Теж смачно, але на любителя. З лимоном все ж таки смачніше. На цьому в мене все. Побачимося у наступному сюжеті. З любов'ю, ваш Cookish.